Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.
Шкільні роки вже пройшли, але залишили по собі приємні спогади. Наче в калейдоскопі картинки шкільного життя змінюють одна одну. Всі вони яскраві, багато про що хочеться розказати. У першому класі навесні ми вирішили посадити горобину. Директорка Клавдія Миколаївна виділила нам місце біля входу у школу. Ми заходилися садити. Всі перемазалися, змокли, але були дуже задоволені. Кожного ранку бігали поливати нашу горобину. Намагалися не розплескати у коридорі, щоб прибиральниця тьотя Віта не сварила нас. На перервах перевіряли, чи підросла наша горобина. Вийшло чудово! Всі були дуже задоволені. А наступного року вирішили садити берези. Придбали три деревця і поділилися на команди. В кожної команди своя береза. На жаль, жодна з них не прижилася. А от горобина і досі зустрічає нас біля входу у школу.
Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.